Сьогодні представники Кременчуцької міськрайонної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» передали Кременчуцькому краєзнавчому музею примірник книги про ліквідаторів з нашого міста, які вирушили на боротьбу з наслідками страшної аварії, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на ЧАЕС.
Історична подія така книжка. Це повністю розповіли про ліквідаторів міста Кременчуга, які приймали участь непосредственно на ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Її надрукував сам ліквідатор Більченко Валерій Петрович.
У музеї вважають примірник дуже важливою історичною пам'яткою. Він необхідний, аби імена героїв, які ліквідовували наслідки вибуху, не забулися.
Звичайно, дуже вдячні членам Союзу Чорнобиль. Річ у тім, що ну, наша головна задача – це зберігати пам'ять. І стався Чорнобиль, треба було, і знаходилися мужчини, чоловіки, які розуміли, що таке треба. Тому що кожен з них розумів, я не піду, той не піде, а хто ж буде це робити?
Книга написана людиною, яка безпосередньо перебувала у зоні ліквідації. Ба більше, табір, де розташовувався наш Кременчуцький полк ліквідаторів, був у зоні з дуже високим рівнем радіаційного фону.
Ця книга, яку ми сьогодні хочемо передати районному музею, вона написана чоловіком, який з самого початку був в нашому полку шістдесят один нуль шість у селі Окопи Наровлянського району Гомельської області. Він був дозиметристом, він знає всю підноготну, що там відбувалося. Все знає абсолютно. Так от, я хочу сказати, що дійсно, дякуючи Віталію Малецькому за те, що були виділені були кошти, кошти великі, ця книга була випущена, дуже достойна.
Також за сприяння міської влади кременчуцькі ліквідатори мають можливість лікуватися безоплатно.
Місцева рада і на чолі з Віталієм Малецьким, вони все-таки залишили Чорнобильське відділення в третій лікарні. Вони його фінансують, і там чорнобильці мають право лікуватися.
З книгою ліквідатора Валерія Більченка можна ознайомитися в бібліотеках нашого міста. Дуже важливо як для громади, так і для України загалом зберегти пам'ять про усіх людей, які убезпечили світ від масштабного забруднення радіацією. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.